Якщо ви втратили закордонний паспорт на території України і вам шістнадцять або більше років, зверніться до підрозділу Д М С, ЦНАП або Д П «Документ». З собою візьміть документи, заяву анкету, паспорт громадянина України, якщо вам вже виповнилось чотирнадцять років, документи про сплату адміністративного збору, заяву про втрату чи викрадення паспорта, витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань. Для відновлення закордонного паспорта дитини до шістнадцяти років звернутись має один з батьків або інший законний представник, маючи з собою паспорт або свідоцтво про народження дитини, свій паспорт, документ, що підтверджує повноваження представника, заяву про втрату паспорта, витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань у разі викрадення паспорта на території України. Для дитини до дванадцяти років одна кольорова фотокартка десять на п'ятнадцять сантиметрів. Перевірити статус виготовлення паспорта ви зможете на сайті Державної міграційної служби.